Минулої суботи в спортивному залі Таращанської школи номер 2 відбулося змагання з греко-римської боротьби між вихованцями Таращанської дитячо-юнацької спортивної школи та юними спортсменами з міста Києва. В турнірі приймали участь юні спортсмени різних вікових та вагових категорій. Захід було проведено з метою популяризації греко-римської боротьби серед дітей України. Турнір пройшов за підтримки науково-виробничого підприємства «Екоорганік». Ця компанія є одним з провідних виробників добрив для рослин. Благодійного фонду «Фортеця», котрий ніколи не стоїть осторонь та завжди підтримує заходи, пов'язані з розвитком Таращанського району. Також змагання підтримали сільськогосподарське підприємство «Гіпагро», громадська організація «За здорову та сильну націю». Також у проведенні турніру посприяла Таращанська районна державна адміністрація, районна та міська рада. Почесними гостями турніру стали заслужені тренери та чемпіони України, керівники спонсорських організацій. Очільники міста та району у своїх вітальних промовах бажали всім учасникам віри у перемогу.
Ви вже всі переможці, ви обрали спорт, ви обрали для себе стежку в цьому житті. Я всім сьогодні бажаю насолодитися змаганнями і перемог.
Протягом 5 годин юні борці у напружених поєдинках здобували і досвід, і свої маленькі перемоги. Не обійшлося й без сліз, тому що це хоч і сильні, але все ж таки діти. Після важких годин очікування результатів кожного з учасників оголосили переможцем. Кожен посів одне із трьох призових місць. Грошовими призами нагородили кожного, але кубки отримали найсильніші. Голова «Екоорганік» Олег Зарудяний поділився своїми враженнями по закінченню змагання.
Ну, я думаю, що змагання – це завжди свято, особливо коли в ньому приймають участь такі діти, учасники, юні спортсмени. Дуже цікаво спостерігати за, скажімо, їхньою майстерністю, тим, як вони реагують на свої якісь і перемоги, і поразки. І, ну, загалом, ще раз кажу, що в першу чергу це свято для самих учасників, тобто для дітей.
Так, зараховано 4.